Сьогодні ми в Польщі, грушевий сад, сорт Конференція. Є врожай. Ми бачимо, що формування груші відбувається на три-чотири провідника. Окремі йдуть для того, щоб збільшити врожай. Ручної роботи трошки більше, але в цій ситуації врожай також більше. Які проблеми? Насамперед це медяниця грушева. Є проблеми із ервінією, особливо в цьому році, коли почалась жара, є проблеми з ервінією. Які заходи боротьби? Видаляти дерева. Самий дієвий спосіб, щоб потім сад у нас повністю не заразився даною хворобою. Ну а так, врожай є. Сорт Конференція, ще раз напоминаю. Дерева ще молоді, їм ще рости, тому потрібно догляд, потрібні прирости, потрібний захист як парші борошнистої роси, особливо проти медяниці, і профілактика бактеріозів, тому що бактеріози проявляються насамперед на ослаблених деревах. Тому потрібний у міру добрив, полив і захист рослин від шкідників та хвороб. Дякуємо польським друзям за показ саду.